Третій день я без світла. Я палю свічку.
Пані Любов скаржиться, через тривалу відсутність електрики продукти у холодильнику псуються. А ще ввечері поратися по господарству жінці лячно. До того ж, зі свічкою незручно, бо хлів може загорітися.
А що б доробила? Ну що б доробила? Колись ще люди вишивали, при світлі я вишивала, при світлі я вишивала. А тепер що б доробила?
У селі Ясниська дощі не вщухали кілька днів поспіль. Через мороз на деревах утворився лід завтовшки у 2 сантиметри. Під його вагою ті попадали на лінії електропередач і пообривали дроти. Тож електрикам для того, щоб полагодити, спочатку треба гілля порозбирати.
Ну, ми відключили ту, бо дроти понамикало, почистимо зараз, провіримо і тоді включимо.
На тепер на Львівщині без світла понад 130 населених пунктів. Найбільше негода зачепила Жовківський, Сокальський, Кам'янко-Бузький, Радехівський та Яворівський райони. Щоб дати людям світло, на ремонтні роботи кинули майже 500 рятувальників із енергетиками.
Є багато випадків, коли просто неможливо підігнати техніку енергетиків для того, щоб здійснити підключення ліній. Ми залучаємо наші підрозділи, здійснюється порізка дерев, розчищення під'їзних шляхів.
Енергетики обіцяють, світло в усіх населених пунктах знову з'явиться до кінця тижня. Марія Глушко, Євген Радіон, Львівщина, 5 канал.